Національне військове кладовище знову в центрі скандалу.
Якщо про тебе говорять в ефірі єдиного марафону,
Кулуарно проєкт називають справою честі президента.
то ти або Зеленський,
Говорили неодноразово.
або Єрмак,
Ми знайомі давно.
або дуже подобаєшся Офісу президента,
Українці мають право знати, де, як і коли виловили рибу.
або у тебе проблеми.
Та чи доносять президенту всю правду? І головне питання: що робити зараз, поки є час запобігти катастрофі?
Привіт! Я Марія Землянська, це BIHUS Info, і сьогодні ми будемо говорити про катастрофу. Ні, трохи не так. Ми будемо говорити про дуже хорошу, дуже правильну і потрібну ідею, яка від початку перетворилася на катастрофу.
Цим відкритим листом ми хочемо висловити недовіру до процесів навколо будівництва Національного військового меморіального кладовища та закликати усі відповідальні сторони зупинити неорадянські практики кулуарного ухвалення рішень, проведення тендерів і призначення виконавців будівництва.
Національне військово-меморіальне кладовище будується для вшанування та увічнення пам'яті полеглих героїв. Військові і родичі загиблих підписують відкритий лист про недовіру до процесів навколо. І тут навіть не питання, що проект в сенсі візуалізація меморіалу комусь не зайшла чи місце не влаштовує. Питання у тому, як все це відбувається. Базово про найгучніший скандал ми розказали влітку. Тоді неслося, що майже 2-мільярдний тендер на будівництво відписали консорціуму, який конкретно так натякав на присутність за його ширмою зрозумілих офісу людей. І на те, що сам тендер доволі формальна процедура. Зокрема, ми там побачили ідеолога великого будівництва Юрія Голика і його, не знаю, як правильно назвати їхні стосунки, хай буде помічника чи праву руку Георгія Біркадзе.
Вы такую тайну раскрыли, вы такое рассказали.
Але будівництво ведеться, техніка їздить, он вже новий тендер на наступну чергу оголосили. Тож, думаю, це знову дуже актуально.
Я просто думав, що у вас є якийсь задум там.
Задум був. Це мало бути класичне розслідування про те, як нас, в сенсі суспільство, розкатують на мільярди. Про цей новий тендер на 1,3 мільярди, який оголосили і призупинили через скаргу про можливі заточки. Там ще мало бути про те, що Біркадзе, як нам натякнули, продовжує катати в урядовий, бо треба ж добудувати. Але я передумала. Бо щиро вболіваю за меморіал, тому вирішила розповісти не про наслідки, а про причини того, як ми опинилися там, де опинилися. І про те, що коли в опешних кабінетах вирішують такий проект віддати ділкам, які обіцяють зробити все на найвищому рівні, а далі за звичкою впихують туди відпрацьовані схеми і підставних осіб, От тоді, власне, проект, який мав би бути найпрозорішим і найпочеснішим, і ризикує перетворитися на катастрофу. І знову ж таки, питання не в грошах, питання в звичці, все для своїх. Затягнутий вийшов початок, розумію, sorry. 18 березня 2014 року у Сімферополі росіяни вбили українського прапорщика Сергія Кокуріна. Він став першим загиблим військовим в російсько-українській війні. Минуло 11 років, вдумайтесь, 11 років. Ми пережили всесвітню пандемію, падіння режиму Асада, Трамп вдруге президент, а військового меморіального кладовища в Україні досі немає. І гальмували з ним ще зі старту. Закон про створення національного військового меморіального кладовища проголосували лише у 2022 році. А далі буксували з місцем будівництва.
Ця ділянка, котра зараз обрана, вона, ну, зі слів Дробовича, з 15-го року вони мали на меті саме там розмістити національне військове меморіальне кладовище. Ну, будь-яке будівництво, воно підрозуміває під собою якісь там конфлікти, скандали, якісь незадоволення.
На карті це ось тут, плюс-мінус 10 кілометрів від Києва. Точніше, від найближчої станції метро. А якісь конфлікти, скандали, незадоволення – це, наприклад, ось.
Державний проєкт, що мав би стати символом гідного вшанування героїв, загруз у судах, технічних проблемах та екологічних загрозах. Хто відповість, якщо могили героїв опиняться у воді, а навколишні села в епіцентрі отруєної води та екокатастрофи?
Але, повторюся, техніка їздить, роботи робляться, працівники працюють. І в будні, і в вихідні, і в дощ. Потенційно, коли можливо вже розпочати власне поховання на цьому?
У нас є надія, що це відбудеться на початку травня 25-го року.
Для розуміння, розпочати перші поховання не означає, що все, меморіал добудований, акти підписані і проект закритий. Ні. Зараз мова йде лише про завершення частини будівництва кладовища, де можна розпочати поховання. Це все перша черга, щоб я просто розуміла, будується.
Перша черга, так. Але перший пусковий у нас входять поля поховань, центральний заїзд, частина парковки, комунікації.
Перший пусковий, це перше, що... Отам. Угу. Далі в планах розширення.
В другій черзі там ще у нас крематорій.
Угу.
Із такого, да, а потім там буде будуватися вуличні там споруди, да, там якісь лавочні скамейки, центральна дорога буде продовжуватися, і поля поховань, і колумбарні місця, наскільки їх буде, ми не знаємо, тому що у нас культури там поховання в колумбарній ніші, ну, вона трошки, да.
Ну, ще не дуже розвинута. Під це от розширення і закладено 1,3 мільярди, про які я згадувала на початку. Тендер оголосили і вже мали б обирати переможця. Але ні. Через скаргу в антимонопольний комітет на дискримінацію у вимогах торги призупинили.
Якщо подивитися умови, це маніпуляція. Напевно, ми так думаємо, що буде і друге оскарження. Там хто б не виграв, якщо там буде декілька учасників, хтось буде з чимось незгодним.
Тут треба пояснити. Кваліфікаційні вимоги – це те, що від виконавця хоче замовник. Наприклад, щоб у того був досвід співпраці з подібними проектами, наявна специфічна техніка чи специфічні робочі кадри. За логікою все ніби правильно. По факту, коли замовнику треба, щоб переміг хтось конкретний, в ці вимоги можна закласти умову, ну, не знаю, хочемо, щоб директора фірми звали Іоанн, а тебе батьки нарекли Іваном, і все, ти програв. Ні, в цьому випадку Іоаннів ніхто не вимагає, але специфічні вимоги, які наштовхують на підозри, як на мене, все одно є. Як от досвід роботи з крематоріями. А їх в Україні усього 3 діючих, і найновішому майже 40 років. Ви багато знаєте в Україні компаній з такою історією?
Фірма не може бути універсальною, да? Вони беруть когось там на деякий там субпідряд. Я думаю, що саме на крематорій це буде субпідряд, можливо, навіть іноземний.
Окей, припустимо, треба знайти досвідчених партнерів. Може бути. Але коли в тендері прям прописують комерційну назву обладнання, яке мають встановлювати.
Є умова там крематорій, там такий-то, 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 і ніхто ж не говорить, що там є або аналог.
А чому не прописано просто критерії крематорію, а вказана комерційна назва?
Є там є критерії, є там.
Ще ця вимога мені подобається. Учасник торгів має подати документи, що володіє або принаймні має в користуванні асфальтобетонний завод. Ми хіба кільцеву вже там плануємо?
Бетону планується багато, усі доріжки, як ви бачите, усі там фундаменти, да, оці стіни колумбарні, це дуже багато бетону, і там не потрібно його мати саме у власності, чи договіри діючі, чи в оренді.
Але суть навіть не у цьому. Не думаю, що на торгах чекали на навалу конкурентів. Проект реально специфічний. Тендер на першу чергу меморіалу тому приклад. Туди, окрім переможця, якого я прям упевнена обирали заздалегідь, взагалі ніхто не прийшов. А тут на тобі ще й скарги пишуть.
Якщо ти проєктуєш весь процес ухвалення неправильно, Годі очікувати, що результат в кінці буде гідний.
Анна Керій, архітектор і дружина полеглого героя. Ми багато з нею говорили на тему національного меморіалу. Але оця її цитата, як на мене, найкраще відображає взагалі все, що з ним відбувається.
Робити будівництво без жодного обговорення і підміняти суспільну дискусію картинками в інтернеті, ну, це такий злочин. Ми дуже чутливе суспільство з запитом на справедливість. І заговорювати, що замість діалога ми маємо візуалізації в інтернеті, ну, це не про діалог і це не про конкурс.
У лютому Нацспілка архітекторів звернулася до Міністерства у справах ветеранів з пропозицією провести відкритий архітектурний конкурс на кращу проектну пропозицію національного меморіалу. Ще раз, архітектори пропонують провести не новий конкурс, а реально перший.
Були зжаті сроки, було нерозуміння земельною ділянкою, і треба було робити це, ще процес цей почався в 22-му році.
Так.
І треба було швидко, швидко, швидко. І був об'явлений тендер на ескізний проєкт. Він був у Прозоро.
Не знаю, чи доречно дедлайном і терміновістю пояснювати відмову від, ну, хоча б трішечки більш широкого, ніж в стінах ОП, обговорення такого масштабного в усіх сенсах проекту. Причому проекту, який все одно вже дуже запізнився, тож навряд ще кілька місяців зробили б погоду. Знову ж, йдеться не про новий стадіон, а про проекти національного значення, простір вшанування і пам'яті загиблих героїв. Відповідь – можна. Можна, бо хай там десь якісь учасники приносять проекти, сваряться, сперечаються, створюють крутіші і найкрутіші варіанти креслень. Але замовник ти, і ти не хочеш ідею, ти хочеш єдину і найпростішу концепцію – заробити. Швидко і бажано тихо. Це зараз моя суб'єктивна позиція, якщо що. За останньою версією, національне військове меморіальне кладовище має виглядати так. Широкі алеї, колумбарні стіни, уніфіковані надгробні плити. Щось може змінитися, але глобально має бути десь так. Автор і головний архітектор Сергій Дербін. І, напевно, для вас це не новина. Минулого літа його прізвище було тупо скрізь.
Дербін як головний архітектор із саме ескізного проєкту. Потім був тендер на першу чергу. А Дербін, оскільки він був, я так розумію, В цьому проєкті, так, його там запросили ті проєктувальники, щоб він художню складову вів.
Дербін – архітектор з Дніпра, має власну студію. А ще працював із купою проєктів в Дніпрі, якими опікувався Голик. А це кілька тегів Дербіна у GetContact. Сергій – велике будівництво. Сергій – дизайн-архітектор Дніпр Голик. Сергій Дербін – архітектор від Голика.
А ви давно з ним знайомі взагалі?
З 23-го року.
Да, а ви познайомились саме на цьому проєкті?
Саме на цьому проєкті.
Бачите, директор меморіалу з головним архітектором познайомились 2 роки тому, а от Голик суттєво раніше.
Сергій Дербін та команда архітекторів з Дніпра до 24 лютого брали активну участь у державній програмі по розбудові інфраструктури України «Велике будівництво».
Вы такую тайну раскрыли.
Не стрималась. Справді, не така це вже і таємниця. І взагалі може бути просто збіг. А от ще один. Минулого року НАБУ вилучило у Голика телефон. Ви це явно бачили і чули, бо ми це показували. Посилання на той ефір десь на екрані. Це той телефон, де знайшлися зливи інформації по іншим набушним справам. І Біркадзе теж там знайшовся. А ще в телефоні Голика знайшлась візуалізація меморіалу. Не нової версії, що зараз, а ще попередньої. Хто саме кидав презентацію, не видно, але пересилали в особисті. Погодьтесь, нічого краще не зможе проілюструвати тезу про те, що з самого, самого початку ніхто ніякі тендери, обговорення і не планував. Планувалося просто зробити і заробити. На цьому ж і трималось велике будівництво, нагадаю. І отут ми підійшли до найголовнішого, ключового, бази, фундаменту. Проектно-кошторисну документацію по меморіалу робило приватне підприємство «Терра інжиніринг». За першу чергу будівництва їм заплатили 40 мільйонів. За другу, це та, що тендер на стопі, ще майже 30. Маш, ти серйозно? 70 мільйонів? Ти кажеш, що головне тут оце щось на 70 мільйонів, хоча саме будівництво мільярди? Так, я переконана, що без цих мільйонів консорціуму, за яким промальовуються Голики і Біркадзе, довелось би за мільярди хоча б позмагатися, а не отримати їх буквально на тарілочці. Дербін і оця Терра інжиніринг буквально заклали фундамент усьому цьому двіжу. Я правильно розумію, що ця компанія, яка Терра інжиніринг, вони розроблювали проектно-кошторисну документацію.
Це проєктанти, так.
Це на основі цих документів, власне, і ви...
Це на основі цих, після цього, як вони розробили цю документацію, вона проходить експертизу.
Угу.
Ми отримуємо позитивний експертний звіт.
І вже коли в тебе є правильне ТЗ, то під нього і знаходяться правильні виконавці. Ми вже з вами знаємо, хто цими виконавцями виявився. Але нічого, нічого не знаємо про тих, хто цей фундамент заклав.
Так от, Терра Інжиніринг – це приватне підприємство з Одеси. Фірма реальна, з реальним досвідом і роботою з бюджетними грошима. Але є нюанс, точніше два. Перший – майже всі виграшні замовлення – це виготовлення проектної документації або авторський нагляд за будівництвом доріг. Другий – значимі замовлення компанія почала отримувати лише з 2020-го, в розпал великого будівництва. Терра Інжиніринг має двох засновників. Перший – Юрій Ларкін. Чоловік з Рівненської області. І ця фірма – єдиний його бізнес. Інформації про нього вкрай мало. Єдине, що свого часу він працював у Волинському обласному патологоанатомічному центрі. Але в цій історії Ларкін суто паперовий персонаж. Бо по факту його інтереси як бізнесмена представляє Олексій Сичук. Олексій Сичук – це вже більш реальний персонаж. Сичук виглядає суттєво реальнішим. Освіта – кілька дипломів, два дорожні. Працював в Одеському обласному автодорі і фірмі з орбіти «Онур Груп». Це прям вже легендарна турецька група, що роками була в темі великого будівництва. Друга співвласниця Терра Інжиніринг Алла Осмокеску. Алла – вчителька молодших класів з Ізмаїлу. Я прям це бачу. Дзвінок не для проєктанта, а для вчителя. Що забув? Штангенциркуль? А голову в кар'єрі ти не забув? Пошук в соцмережах та осінт на мінімалках і вчителька молодших класів в Однокласниках вказує своєю тіткою Людмилу Антонюк. Ще трохи пошуків і вуаля! Олег Антонюк. От він теж суцільний автодор. Плюс кілька років керуванням ДП «Укрдіпродор» Інституту з проєктування доріг. Коротше, мінімальний research дає розуміння, чому Терру вписували у підряди з дорогами, але ж тут цілий національний проект.
Вчительниця, ну, може бути засновником вчительниця, ну, в теорії може, але це дивно виглядає, але ж вона може бути, так. За патологоанатомічний центр, ну, не чули нічого. Ми спілкувалися безпосередньо з директором Євдокименко Валентин. Він, ну, приїжджав на зустрічі, він, ну, і проєктував сам.
Окей, Валентин Євдокименко, директор Одеської Терра Інжиніринг.
І донедавна по сумісництву керівник Євроелітбуду. Євроелітбуд – це одна з фірм консорціуму, якому і віддали перший тендер на будівництво меморіалу. Бачите воно як? Нинішні твої працівники проєктують, колишні будують. Проєкт під ключ прям, чого ж, ніякого конфлікту інтересів. Ніякого.
Скажіть, будь ласка, багато говорили про те, що весь взагалі проект і ті компанії, які отримали вже на будівництво і першого, і другого комплексу, пов'язані, в принципі, з будівництвом доріг, і називала сім'я Георгія Біркадзе. Чи знайомі ви з ним?
Знайомі.
Давно?
З 23-го року.
Дивний збіг. Також познайомилися, власне, на цьому проєкті чи ні?
Він був як консультант, приходив на наради. Ми бачили його раз в міністерстві, раз тут.
Реально, бляха, за які такі заслуги людина, яка
Кого ебет, что не написал Голик? Вот кто ебет, что написал Голик?
консультує іміджевий проект національного рівня.
Ви разом із Дербіним, із Біркадзе їздили в 23-му, здається, за кордон кудись. Це якась була в 24-му.
В 24-му році так їздили.
Це були якісь робочі плани чи
Суто робочі. Суто робочі.
конференція, чи це щось?
Це їздили по офіційному запрошенню на Арлінгтон.
Угу.
Це офіційна зустріч була. Ми там 3 дня з Дербінем ходили, там по 20-30 кілометрів в день нагулювали, дивилися, як воно там відбувається, дивилися за процедурами. Це була суто робоча зустріч.
Поїздка з головним архітектором і директором ДП «Меморіалу» була у квітні. У травні Біркадзе знову виїжджає з України. За нашою інформацією, везе з собою, зокрема, Олександра Ісаєва, співвласника Євроелітбуду, про який ми вже згадали. Ще раз, це було у травні, за 2 місяці до проведення тендеру на будівництво меморіалу і до того, як Євроелітбуд з партнерами створять консорціум, який і виграє тендер на будівництво за 1,7 мільярди. Скажу чесно, отут навіть не цікаво, куди вони на ті 3 дні їздили.
Ви казали, що ви знайомі з Біркадзе, бо він був консультантом проекту. Чи зараз він продовжує консультувати?
Так. Ні.
Вже давно?
Він приходив до нас на наради в якості радника. І тоді 2 чи 3 рази він був у нас на офіційних нарадах.
Угу. Зараз вже не... Ми давно його не бачили.
Ні.
Тут я схильна вірити, бо, в принципі, всі консультації роздані, фундамент закладено, бюджети сформовані. Одна біда – в нас і досі немає національного військового меморіального кладовища.
Тут я хочу проявити емпатію до Міністерства у справах ветеранів, а точніше до нової його команди, яка зайшла, коли навколо Національного військового меморіального кладовища уже все неслося. Тож цілком логічно, що щось запитувати їх чи кидати їм пред'яви сенсу аж нуль. Але в нас тут новий тендер, місцеві блокують будівництво. І саме їм тепер все це розрулювати і шукати способи вийти з розтяжки. Коли з одного боку зупинятися запізно, строки горять, бюджети роздані, роботи робляться. А головне, вже соромно дивитися в очі рідним загиблих героїв. А з іншого боку, це один з небагатьох національних проєктів, який має увійти в історію. І от дуже б не хотілося, щоб увійшов він туди саме через скандали і персонажів, яким в цій історії місця немає.